Так, Сінтай 180. Перш за все, доброго ранку. Йде оранка. Осінь 2020. Таке заросле буряни. Орю Сінтаєм 180. Але тут є один нюанс. Це рідний плуг, який йшов в комплекті з ним. Я вже, напевно, показував. Але у мене був вдома ще такий плужок. Зараз я підніму. Я, напевне, заглушу його. Хотів показати плуг. Вітер. Значить так, це рідний плуг, який йшов в комплекті з ним з заводу. Він двокорпусний йде. А тут я зробив примочку. Бачите, я так взяв, не хотів нічого варити, щоб не портити. Заводський плуг. Бачите, тут таку взяв двотаврову і на стрімянку взяв. У будь-який момент можна її відключити. Це від мотоблока плуг. Мотоблок італіянський Goldoni. Це йшов в комплекті з цим плугом Goldoni. Дуже крутий плуг. Тут такі різні штучки є. Тут крутиш цю штуку, цей корпус падає нижче, вище. Оця штучка, отак воно зараз нажимаєш, воно тут виходить з дирочки і з отвора, точніше. І ти його крутиш. Значить, поясню, чого. Коротше, він тягне цих три корпуси. Цього року оранка дуже така, ну, чітка. Легко йде. І я дуже-дуже сумнівався, що він, звісно, потягне три корпуса. Бо вже у мене захват практично 75 см зараз. Але того я тут не варив нічого, щоб не портити. Смисл такий. Я двома корпусами завжди орав, ну і знаю, на що він годен з двома корпусами. Але буває така оранка, що взагалі, ну, оре і навіть не, ну, я переключаюся в оранці прямо, розумієте, легка оранка. Так просто третій корпус, ось цей, так як, допустим, цього року. То я от його так, якщо, ну, отак він стоїть, він зараз чітко з ним настроєний, зараз оре, я зараз покажу, як буде орати. Сінтай 180 з трьома корпусами.
Воно тут все понятно, я тут все розміри, все, ну, захват там, понятно, це все було в гаражі на рівненькому полу. Ця висота, ну, понятно, що тут трошки цього кажуть мені сусіди, що буде забиватися. Нічого воно не забивається, у крайньому випадку, як заб'ється, я стану і почистю, то не проблема для мене. Смисл в тому, якщо я тягну три корпуси і він не годен, я мучити його не збираюся. Не збираюся переключатися на понижені цей. Я просто отак беру, нажимаю цю штуку і його просто крутю отак в бік. І отак я його кладу. О, чуєте, там взриви йдуть якісь, чи навчання, чи що. І отак я його перекручую на бік і вже тільки орю двома корпусами. Тобто я нічого не відкручую, ні у Т-40 я відкручував задній корпус, то в мене йшло 2 години. Тут ні, тут я. Це експериментально. Я це зробив за годину, це кріплення, тупо попробувати. Попробуй, і я реально довольний. Ну, цього року, я не кажу, що другими роками, наприклад, років два назад я юмзом не міг тягнути. Трьохкорпусний плуг я не міг тягнути. Я відчеплював один корпус, бо така тяжка була, дощів не було. Цього року, слава Богу, йшли дощі. І оранка дуже крута. Оце дивіться, оце 10 метрів, це, ну, ви розумієте, туди поїхав, назад 1,5 метра. Туди назад ще пів, вже 3 метри. Це 15 хвилин і 20 соток просто улетіло. І доволі це він оре ось цим плугом, у долину я тягну першою повишеною, та й першою повишеною до гори тягну, але там дуже забито, бо це поле оралося 9 років чи там 10 кіньми. Тут взагалі-то не мішало би взяти, ну, має якийсь крепкий трактор і нормально хоч один раз виорати. Але нічого страшного. Буде і так, бо ну, нема поки у нас на це часу шукати. В принципі, я міг би взяти. Ну, коротше, смисл такий. Хотів вам показати. Отак я його кладу. Отак я його, коли мені він не треба. Я можу його зняти. Я тут зробив прицепне, як у мотоблоці. Я попускаю ці дві гаєчки і просто цю штучку витягую, все, його нема. Але цієї штуки приблуди цей теж не треба, бо то, що вже глибину, ви бачите, це треба відрубати ще якихось 4 см буде нижче. Ну, в принципі, тут 20 см, може 20, такої відці взагалі десь 25 від цього сантиметрів є. Я ніколи на таку глибину, ну, навіть не пробував орати, не то, що це. Ну, взагалі, якщо такі треба мені це зняти, я просто відкручую цю стрімянку і викидаю його к ебеням. Це раз. Що ще хотів сказати?
Ну, от такий замисел такий. От зараз, дивіться, я зараз, ну, сьогодні я орю з трьома. Неудобно одною рукою. Отак. Я нажимаю цей рычажок. Ну, о, і кладу вже його у ісходне положення. От, я нажимаю, бачите, він зараз криво стоїть, бо там не в той отвір. А це нажимаю, він сам стає на серединку. Клац, все, в мене плуг з трьома корпусами. Тягну. Як не тягне, чик, перевернув, все, тягну два корпуса, як обично. Отакий смисл. Ну, замисел в мене був і попробувати. Це суто експеримент. Ну, прикольний експеримент. Мені він дуже подобається і, можливо, далі я тут, ну, варити до цього заводського плуга я взагалі не буду, бо це погана ідея. Бо це заводський плуг. Нехай він собі буде тут, завод його придумав, я не хочу тут соплі якісь на нього там варити, там стоп, там відрубати, це ви самі розумієте як. Придумається, має якесь. Я думаю, взагалі ця конструкція не дуже жорстка буде. Але італійці от придумали такий плуг, що ти, в принципі, такий, що я от налаштував оцих два корпуси заводських, а це я можу окремо собі підкручувати. Я навіть цим плугом, коли оцю штучку крутю, то я цей третій корпус кидаю, він сам, ну, допомагає цього плуга за цей, утопити в землю. А, я тут ще таку штучку приварив. Ось так. Оце взяв ресору від спринтера. Бо вже леміші отак були. Круглі. Він вже не ліз взагалі, я вже там клав, знаю, рейку, що хочеш, він не хотів лізти. Це я вчора виробив з ресори спринтера. Поклав, ну взагалі шик. Я вам чесно кажу. Але дивіться, взагалі всі кладуть оцю приблуду зверху на леміш. Кладуть зверху на леміш, але чого воно мені не подобається, бо того, що от, у вас увеличується от, ну, отут леміш, він стає от такий грубелецький. Ну, рахуйте, леміш має до сантиметра, і плюс якусь там ресору ви кладете, у вас 1,5 сантиметра тут ну, таке тупе воно. А це, бачите, дивіться, як воно знизу. Чекайте, чи покаже. Він так там класно воно, бачите, він так, він навіть загострився сам чітко. Бачите, як воно йде. Підрубане, він взагалі, ну, просто джилет. Джилет, реально, залазу в землю на той світ. Колесо, аж половина колеса залазу <laughs> в землю, так тисне. Але нічого, ну це йому легше тягнути і орати краще. Він взагалі, він. Я от першою повиш, ну першу, другою не пробував. В принципі, я пробував, але риля відлітає тако, ну, на метр, туди то не оранка. Тут, де я прийшов, нічого нема, а на цій стороні вже там купа землі. Перша повишена самий раз. Він їде нормально, у долину взагалі такого, він, я даю газу, він дуба стає. Ну, коротше, він нормально, навіть з цими трьома корпусами. До гори трошки тяжче, бо це йде поле трохи в долину, до гори тяжче. Тягне він теж першою повишеною, але, ну, самі бачите, які тут буряни. І, в принципі, ці буряни не забивають той плуг, що мені казав, де забивати. Але я кажу, якщо заб'є, мені не тяжко вийти з кабіни і почистити, то не проблема.
Ну, це у мене тільки це поле таке, ну, таке не дуже файне. Ті мої чисті, там соя була, тут був ячмінь. От така ситуація. Зараз я покажу, як де його тягнути. Першою повишеною. Ще кладу на паузу, чи може друге відео запишу, вже сяду, кабіну заведу. Але от таке. Кому це цікаво, пишіть, може щось можу підказати, то, що буду знати, бо я не особо такий аж професіонал. Ну, просто легенько чуть-чуть логіку. Та люба людина трохи, якщо подумає, то вона все зробить своїми руками і все буде чудово. Дякую за відео, що подивились. До побачення. Позніму як оре і добавлю до цього відео. Так, Сінтай 180. Плуг з доработкою від корпус один чіпив, третій від мотоблока. Нагадаю, мотоблок Голдені, італіянець. Три корпуса. Зараз будемо пробувати, як він оре. Так, заводимо монстр. Так, дивіться. Ну, зараз заведу. Так. Де та кнопочка? Ось вона. Так. Так, завів. Тут це на плаваюче. Так, показую. От назад це повишені. Повишена і перша. Де вона? О, перша. Так, зараз попробую зафіксувати. Опа. Ну, коротше, покладу жінку за руль свою, і вона приїдеться вже тут вдома, буду орати, і май пройдуся ззаду, покажу найкраще вам.